Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Прогноз для України на тиждень з восьмого по чотирнадцяте нуль четверте. На кожен день окремо. Давайте будемо дивитися, <coughs> що мені карти покажуть на цей тиждень. Давайте ми з вами глянемо. Обов'язково, дуже цікаво, як пройде цей тиждень в період з восьмого по чотирнадцяте. Не забувайте ставити лайки. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці та в ем, Ютубі. Що я хочу сказати з приводу минулого тижня? Ну, минулого тижня мій прогноз показав дуже чіткий результат, прямо дуже чіткий результат. Так, як я й казав, понеділок, четвер, субота, так воно все і відбулося. І в понеділок бомбили, і в четвер там Запоріжжю, Харківщині дісталося, і, ну, і субота була така досить негативна. Так що там морські точки прилітало. Тому минулого тижня прогноз був такий досить чотенький, я би сказав. Давайте подивимося, що буде цього тижня, що мені карти покажуть на цей тиждень. Давайте ми глянемо з вами. Так, окей, поїхали. Значить так, восьме число. Дивимося на восьме число, що мені карти покажуть. Карта любові, ось такий от купідончик падає. Знизу десятка хрестова, мечі. Мечі, атаки, провокації. Ну, карта любові – це хороша карта. Це карта, яка закликає любити один одного, допомагати, підтримувати. Ну, а мечі – це не дуже хороший символ. Це атаки, це агресія. Ну, це було. Це було, давайте будемо визнавати, вночі трохи побомбили по деяких регіонах. Вівторок дивимося, дев'яте число. Карта дворянина, карта сильного чоловіка знизу, дама червова, карта жінки-матері. Подбайте про ваших дітей, про їхню безпеку. Дворянин – це карта покровителя, сильний чоловік, який захищає Україну, можливо, якісь бізнес-партнери, можливо, якісь будуть, буде якась зовнішня політика вестися дуже активно за те, щоб Україні допомагали інші країни. Ну, бо ця карта – це ще й карта дипломатії. Ну, вівторок ніби нормально. Десяте число дивимося. Карта удачі. Дуже хороша карта, збройне та фінансове підсилення. Можливо, будуть підписані дійсно якісь договори, можливо, будуть дійсно підписані якісь угоди про асоціації, чи там, наприклад, про постачання зброї. Хороша карта фінансова. А знизу карта паскудна, пікова дама. Жінка в траурі, жінка-вдова. Погана карта, дуже поганий знак. Загрози, зокрема на фронті, дуже великих втрат. Це негативна карта, дуже негативна. Плюс в деяких окремих регіонах, не по всій країні, але в окремих регіонах можуть бути дуже сильні атаки в цей день. Тому середа – це такий знак мінус. Дивимося далі.
Одинадцяте число. Карта злодія, поганий знак, погана карта, удари по інфраструктурі, крадіжки, аферизм. Знизу п'ятірка червова, карта брехні, обману, розчарування та втрат. Нехороша комбінація карт. Четвер, одинадцяте число теж з таким вираженим знаком мінус. Може постраждати дуже сильно інфраструктура. Так що будьте обережні ті, хто живуть біля об'єктів інфраструктури. дванадцяте число. Карта служниці, карта взаємодопомоги, взаємопомочі, трійка червова, карта любові, карта союзів, карта об'єднань. Ну, в принципі, хороші карти. Це карта про любов, це союзи та об'єднання, об'єднуйтесь, помагайте один одному. Служниця – це взаємодопомога, милосердя, волонтерство. Такий от символ. тринадцяте число. Карта посильного, карта посланця, якісь дуже важливі новини в цей день можуть бути. Посильний, який передає інформацію. Будь ласка, прислуховуйтесь до всієї інформації, яка відбувається, і слідкуйте за усіма новинами. Трійка пікова, несподівані удари, провокації та атаки. Погана карта, можуть бути атаки по окремих регіонах. Ну і неділя запечатали, вибачте, будь ласка, гімном. Таким дуже жорстким гімном, тому що випала одна з найгірших карт в колоді. Це карта скорботи. Це поганий знак, це загальноукраїнська повітряна тривога, це загальноукраїнський траур якийсь, це можуть бути смерті, багато смертей може бути. Це дуже поганий день, в неділю будьте обережні. Ну і знизу підтвердження того вісьмірка Хрестова, провокації, атаки, сепаратизм. Дуже поганий день, мені здається, неділя взагалі буде найгіршим днем. Ну, цей тиждень буде жорстчим за попередній. По-перше, понеділок вже карти показали негатив. Далі дивимося. Середа – поганий день, пікова дама, особливо на фронті може бути погано. Четвер – карта злодія, карта розчарування, удари по інфраструктурі. Потім п'ятниця ніби перепочинок, але далі, ну, п'ятниця ніби нормально. Але потім йде субота, провокації, атаки, ну і неділя, там найгірша ситуація. Мені здається, в неділю може бути якийсь дуже жорсткий теракт. Ну, отака от ситуація, дорогі глядачі, на тиждень. Я бажаю всім мирного тижня у будь-якому випадку. Бережіть себе та своїх близьких, моліться, будьте обережні, дивіться мої прогнози, прогнози по областях, прогнози по гарячих точках. Продовжую працювати в штатному режимі. Бажаю вам всіх благ та всього найкращого. Якщо маєте якісь особисті питання, звертайтеся за номером на сторінці в Тіктоці та в Ютубі. Цілую, люблю, обіймаю, всіх благ вам. Бажаю.